Доброго всім дня! Вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео не про квіти, а про ось такі яскраві пакетики і не яскраві також, які ми зараз скуповуємо для того, щоб посіяти на наступний сезон. Прийде час, коли це лютий, березень, вже почнеться посів овочів. Тому хочу зупинитися на деяких сортах та гібридах томатів та перцю і ще інші там овочі, які я вирощувала. Це не буде багато їх, просто ті овочі, які мені подобаються, хочу з вами поділитися. І, можливо, ви поділитеся в коментарях якимись своїми гібридами чи сортами, для того, щоб обмінюватись, так би мовити, досвідом. Таке, знаєте, відео, воно корисне як для мене, так і для вас. Я розповім про свої овочі, які мені подобаються, а ви про свої, і це буде корисна інформація для всіх. От, тож почнемо. З самого початку будуть у нас томати. Що скажу? Почну з ранніх. Найбільше мені, які подобаються, які я сіяла і про які можу сказати, що це гідний томат. Суперранні для початку. Це супернова чи то каста. Також томат дебют суперранній і девонет. Знаєте, якщо брати супернову, то це томат, він такої, ну, середньої ваги, невеличкий, суперранній, компактний кущ. Ну, мені здається, його багато хто вирощує, тому, ну, знають, що це гарний томат. Сіяла його і буду сіяти. От, такі томати, наприклад, як ось дебют, я його сіяла перший раз в цьому році, також мені сподобався. Самий помідорчик в нього більший, ніж в супернови. Середнього розміру, але більший. І також сюди б я відносила девонет. Це всі томати ранні, і я їх буду вирощувати. І рекомендую і вам. Далі про такий томат, який, що б я сказала, це один з моїх улюблених. Він також відноситься до ранніх. Де він тут у мене? Щас я трішки запуталася тут. Це томат рожевоплідний Хеппінет. Він в мене ось в такому упакуванні. Так пакують професійне насіння, тому він ось так. Що скажу, це такий, ну, знаєте, плід в нього, я б сказала, більше, ніж середньої ваги. При тому, як ми будемо за ним доглядати, дамо більше добрив, дамо йому гарні умови, він виростає, ну, більше, ніж 300 грам, це точно. І туди може й до півкіла дойти, якщо ви його так виростите. Ну, у мене не було, ну так, більше, ніж середній розмір. Ось ви його бачите на відео.
Ну, мені подобається. Подобається його і щільність, його м'якоть сама така подобається. Він солодкий, ну, і, звісно, з кислинкою, тому що все-таки це ж томат. От, і він дуже довго плодоносить. В вересні ще були помідори, і він стійкий до хвороб, от, ну, до більшості хвороб. І в цьому році, знаєте, томати було посуха, і там, де вони в нас були висаджені, не було регулярного поливу. Вірніше, навіть так, що посіяли, полили, і потім ще раз полили з добривом лише один раз. І результат був, вони плодоносили, на відміну від деяких інших гібридів і сортів також. Другий в списку моєму фаворитів, ну, я б його поряд поставила, це жовтоплідний томат Айсан. Такий він в мене і ось в таких упаковочках. Що скажу про цей томат? Ну, дуже красивий, дуже смачний, знову ж таки, на мій смак, тому що, знаєте, є люди полюбляють якісь інші, можливо, люди і не люблять гібриди, говорять, що вони не настільки в них виражені смакові якості, як в сортових томатів. Ну, тут питання таке, знаєте, серединка на половинку, кому що попадається. Зараз є дуже багато дуже смачних гібридів. От, рекомендую всім, він такий, цей томат, ну, як намальований виходить. Ну, дуже красивий. В нього і сама дозріває він рівномірно, нема такого, що біля плодоніжки було зелене, а там жовте. Він як дозріває, він дозріває рівномірно і такий красивий, жовтий, ну, середнього, я не знаю, що тут виробник пише, ну, 200-250 грам. Ну, я також думаю, що грам 300 він був. От коли йому дать те, що він хоче, то буде і більша вага. Ну, середній такий більше, тому що як брати якісь такі, ото, знаєте, гіганти, то це не він, але він такий дуже гарний і в перевезенні він зручний тим, що він не тріскає, ну, не розлазиться, він щільний такий. Можливо, хтось не любить таких томатів. Ми любимо, і тому це, ну, мій фаворит, так би сказати, разом з Хепінетом. Це ті, ну, з тих, що я вирощувала, я ж багато чого не вирощувала, тому і кажу в коментарях, підкажіть, можливо, хтось щось знає таке <clears throat> гідне, яке потрібно вирощувати. Так, щось у мене з звуком тут. І ще один томат, який я вирощую кожен рік, це Ріо Гранде томат, ось такий. Це сливка червона, така вона тугенька, в нього вага десь 150 грам, якщо гарно такий він виросте. Він і на сок добрий, і отак в споживанні, на консервацію. Ну, супер томат, я його вирощую, вам рекомендую, будете задоволені. Це я зараз розповіла про ті томати, які кожен рік є в нас, і я не збираюся від них відмовлятися. От, ще один томат, сливка, ось такий Yellow River. Він Також в цьому році його не було, ті роки вирощувала. Єдине, чим він мені не подобається, от він більше хворіє вершковою гниллю. Знаєте, це коли недостаток кальцію, коли оця посуха, волога, ну, перебої оці, і буває нападає вершкова гниль, то він якось більше хапав її, чим інші томати. Але, незважаючи на це, я його, ну, буду вирощувати, тому що він, знаєте, такий в консервації дуже чудовий. От, і смак у нього гарний. Він м'якший, якщо брати Ріо Гранде, то він м'якший виходить. Ну, смачний, нема тут що казати. Також би я його рекомендувала. Це з тих, що я знаю. Що мені не дуже подобається? Наприклад, ось томат хурма. Дуже смачний, це не гібрид, це сорт. А, вернуся до гібридів. Дивіться, я вирощую сорти, вирощую майже всі гібриди, сортів дуже мало. І це моя позиція. Знаєте, люди кажуть, що це не ну, що все-таки сортові смачніші. Ну, це так, кому як, мені так. От, детермінантні вирощую, тобто низькорослі, які компактні такі. Ну і мені за ними краще доглядати, тому зупиняюся на таких детермінантних томатах. І ось хурма, вона смачна, вона плодоносить, можливо, не так, ну, щедро, як інші гібриди. Але ось, ну, порівняння, якщо б я вибирала поміж оцим томатом і Айсан, то він програє. Тому, думаю, навіщо його висаджувати. Хоча насіння тут дешеве в порівнянні з гібридами, гібриди коштують дорожче. Так, тепер ось такий я вирощувала гібрид Солеросо, сливка така невеличка, вона, ну, тут і заявлено, що вона, зараз я почитаю, вона 60 грам має бути. Але, знаєте, щось відпадає мікрофон. Мені не сподобалось, не сподобалася ця сливка, дуже вона дрібна. От. Ну, на смак непогана, дуже яскрава на колір. Тож, можливо, вона як для соку, отак, для консервації, можливо, і комусь і подобається, мені ні. Тому це я більш вирощувати не буду. Ще в цьому сезоні вирощувала отакі рожеві, любимо рожеві томати, сортові, якийсь малиновий мішка і загадка рожева. На смак гарні, по вирощуванню мені не сподобались, хватають хвороби, ну і таке інше. Ну, більш не хочу я з цим возитися. Це те, що до томатів. Тепер, і ще, ось в цьому році я купувала там насіння, мені прийшов подарунок ось такий індетермінантний томат Полфаст. Ніколи його не вирощувала, буду вирощувати. Він високорослий, хочу в теплиці, тому прошу ще порадити якісь <clears throat> томати, які гарно дають урожай для теплиці. От з високорослих хочу спробувати.
Хто знає, будь ласка, підскажіть. Ну, з томатами поки так, щоб багато всього не наговорити. Говорю, розповідаю тільки те, що вирощувала. Не так багато вирощуємо, але деякими гібридами, такими якось Айсан, Хепінет, хочеться поділитися, щоб люди також могли виростити собі. Також в мене зараз тут немає цього томата, але хочу купити червоноплідний гібрид. Нашла ось, відходила, дивіться, Бобкант. От я його ще не придбала, але також придбаю. Тут вага в нього до 300 грам, він середньостиглий, також рекомендую цей томат. Що ще? Ось такий томат Тай Принц вирощувала, він середньостиглий, і він мені не дуже сподобався. Так, це те, що не сподобалось, і те, що сподобалося по томатах. Тепер перейдемо до перцю. Тут у мене також є свої фаворити, які я вирощую з року в рік, хоча новинки якісь також пробую, тому чекаю на підказку, шукаю гарний червоноплідний великий перець, щоб був м'ясистий і стінка товстенька. Отакі я перці люблю. Якщо хтось може мені підсказати якийсь гібрид, то, будь ласка, підскажіть, буду вдячна. З червоних Геркулес – це кожен рік. Рахую, що це один із кращих, з тих, що я знаю, знову ж таки, це давній гібрид, тому, знову ж таки, як хтось знає щось новеньке таке, підскажіть, будь ласка. Ну, великий, смачний, товстостінний, ну, тут немає до нього ніяких питань. Ще один перець, який я вирощувала, який мені сподобався дуже сильно. В тому році я його не знайшла, цього насіння, а в цьому році, оце ж думаю, де цей пакетик? В цьому році я вже знайшла, ще не купила. От насіння, ну, дорогувате, виходить за 7 насінин 90 гривень зараз, 90 з копійками в Веснодарі, ось в цьому магазині. Перець Симпаті, він помаранчевий, ну, такої кубічної форми, ну, щоб сильно довгий, то ні, ну, такий красивий, такий солодкий і, знаєте, стінка дуже товста. Ну, супер перець, спробуйте, якщо ви ще його не вирощували. Насіння я бачила, повторюсь, на Веснодарі 93 гривні, трохи дорого. Да. Ну, все рівно придбаю. Трохи пізніше, зараз, коли буду робити замовлення, в Веснодарі мені подобаються там овочі, тому що схожість 100%. І ще один перець, який я вирощувала декілька років, і можу всім його порекомендувати, це Джеміні. Він в мене є в різних <clears throat> упаковочках. Ну, знайшла ось цю, обрізана вже. Це такий перець жовтий, він, ну, досягає довжина його 20 см, це точно, ну, як при підживленні. І стінка в нього тонша, чим в цьому томаті Симпаті.
Знову ж таки, де він цей Симпатія? Я тут розложила на столі вже. Тонша, але, знаєте, ну, він один, той гарний і цей гарний, тому рекомендую. Десь в діаметрі ну, 8 сантиметрів точно, до 10 може бути. Знову ж таки, при, ну, як ви будете там його доглядати, і довжину до 20 сантиметрів. Пробувала, сподобався, рекомендую. Це мої три такі фаворити: Геркулес, Симпаті, Геркулес червоний, Симпаті оранжевий і Джеміні він жовтий. Також я в тому році пробувала вирощувати бачата, перець ось такий жовтий, ну так собі. Не буду я розмінюватись, куплю краще те, що мені більш подобається. Також ось перець був у мене, я вирощувала в тому році Леся жовта. Це маленькі такі перчики невеличкі. Вони є червоні, є жовті. Я вирощувала жовту, ну, можливо, в цьому році також буду його вирощувати. Непоганий. Ну, такий можна вирощувати. Так, і ще вирощувала товстий шрек. Ну, якось в мене він не вдався. Можливо, щось я не так його не доглянула, але щось, здається, мені, ну, в порівнянні з іншими жовтими гібридами він відстає. Це те, що я б хотіла сказати по перцях, по своєму вибору. А, ще дивіться, вирощувала я Crimson King, отакий перець. Також він мені сподобався. Ну, не знаю, чи буду я його вирощувати. Побачу, якщо не знайду щось, можливо, інше. Це я один рік тільки вирощувала, і цей рік не дуже вдалий для перця був, але він все-таки був непоганий. Тож, це добре. Що ще сказати? Оцей Джеміні, також він на вершкову гниль, трохи в нього вона була. Якщо брати, ну, при таких погодних умовах, якщо взяти Симпаті, то він не хватав цю хворобу, так що тут до нього менше таких питань. Але все рівно оцей буду вирощувати, він просто супер такий красивий. Так, тепер про це я розповіла. Тепер трішки про огірки, які я купила. Ну, знаєте, хочу в теплицю посадити огірки. І купила ну, купувала я, мені потрібно було насіння тайдала, я його ніде не знайшла. Знайшла, ну, тоді ще не було його, ну, завозу в Україну, мабуть. Знайшла в цьому магазині, ось такий якийсь магазин. От, і ще, щоб щось докупляла, то докупила овочі. Ну, ось такі купила огірки від Сінгенти Спіно. От, і Чайковський від якогось іншого виробника, ось такого.
Хочу для теплиці їх, це самозапильні огірочки. Якщо у вас є що мені порекомендувати, то чекаю. Щось, ну, бо я не дуже обізнана в цих гібридах. Мені подобається джерело огірочок на смак, і ось так він мені подобається вирощувати. Також подобається Кріспіна чи Крістіна, ну, якось так, такий огірок. Ще я їх не купила, але буду купувати. Якщо у вас є що додати до цього, ну, якісь підказка по гібридах, то, будь ласка, сортів не люблю. Ще заразом я купила томати, які томати, ці ж кавуни, які вирощувала в цьому році. І сподобалось через розсаду вирощувати. Результат супер. Рекомендую. Це талісман кавун і кавун лахат. Лахат цей буде такий в полосочку, бачите? А оцей, така в нього шкірочка була, ну, майже чорний. І серединка яскраво червона. Якщо цей, тут хоч і намальовано, що він червоний, ну він мені більш до рожевого, а ось цей був, ну, насичено червоний такий. Якщо там, можливо, відео ставлю. Так, і що ще в мене є, це кукурузка. Кукурузка Добриня, яку висаджуємо з року в рік. Яка, ну, з тих, що я вирощувала, ну, можливо, 4-5 гібридів, то ось цей самий найкращий, на мій смак. Солодка, велика, ну, рання. Всі ніби такі показники, по яких треба вирощувати. То хто ще не вирощував Добриню, виростіть, будь ласка. Тільки тут таке, знаєте, питання. Якщо засушливе літо, то ось таке насіння, ви бачите, яке воно? Ну, воно сухеньке геть, воно не зійде без поливу. Тому я його вирощую через розсаду. <clears throat> Я маю в виду насіння сію і кукурузу потім цю вирощую через розсаду. Ну і, знаєте, можна по дві насінинки в стакани такі сіяти і так і висаджувати. От так мені зручніше, тому що полив не полив, там якщо поливати, якщо засуха така буде, то не наполивається, що проросло те насіння, то краще висадити розсадою. Ну, ось так. Таке вийшло відео, можливо, і задовге воно, але ж хотілося розповісти. Тому, кому сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться, хто не підписався, натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх моїх відео. Наголошую, що мій канал більше про квіти, але також про вирощування овочів є відео також, і про виноград, ну, і про там, ну, всяке різне, що стосується життя от такого в приватному будинку і вирощуванню різних овочів і квітів, ну, більше квітів, щось вже заговорилося. Тому чекаю на ваші коментарі, на поради у виборі Не томата, а огірка. Ну і томата теж. Томата і огірка для теплиці. Томат, щоб був індетермінантний, бо ці всі, що я показувала, це детермінантні томати, компактні, низькорослі. А хочеться мені спробувати високорослий індетермінантний, тому порадьте, хто що знає. І ще, знову ж таки, про огірки, які будуть гарно рости в теплиці. От, в мене ж є ось два, я поки купила, то, ну, не купувала, думаю, отак зніму відео і хтось щось підскаже мені, бо я не дуже, так, щоб в теплиці, то ми, ну, в парниках вирощували, не підв'язуючи, отак просто садили в рукав оце і там вирощували. Так, то в кого є що сказати, то скажіть, будь ласка, напишіть вірніше. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Що ще? Будемо жити, будемо вирощувати овочі, будемо квіти вирощувати, ну і чекати миру. На все добре.